Мишак та номер дев'яносто дев'ятий Юрій Грабовенко. Склад команди Гогі. Це теж був перший поєдинок в сезоні. Момент Алмазу! О! Щодо підката. А, за фол. А я ж думаю, там же підката як такої не було. Там просто перед... дуже цікаво. Тому що F T попри те, що має дві поразки, але в цілому теж команда виступала дуже-дуже таки непогано. Минулого вікенду в матчі проти ес ті Е, о, перепрошую, проти Датабет. Це також ми бачимо і зараз, коли, ну, фактично велику ініціативу гравці ес ті ем. Що? Бери поки мою, зараз визову воду. А, хорошо. Олексій Хренюк праворуч. Закидання від Олександра Василенка і удар через себе падіння від Рабового. Більш активніше діяти на чужій половині поля, в цілому володіти територіальною перевагою. І мені інколи навіть здається, навмисно віддають ініціативу. Олександр Василенко, він опинився на ударній позиції, пробив, щоправда, точнісінько в руки голкіперу. Ну і відповідь зараз від Гогі, один один стає рахунок, як то кажуть. Так, тут свисток арбітра. Отже, Гуськов пробиває. Жовту картку отримав Олександр Гуськов. Це що?
десять метров. Жук на чемпионате мира что сделал?
Я... Що зараз буде? Так, Руслан Алмазов розбігається, удар і забиває Руслан Алмазов. Все-таки рахунок стає два один. Як то кажуть, можна бажав робити ще зайвих рухів. Руслан Алмазов простіше зіграти через свій спину. Але в будь-якому випадку, якби ця передача пройшла польовим чи ні, ну тут трішки варто розібратися саме гравця ес ті ем, як вони будуть розташовуватися. Проходить паса, зараз в напрямку Василя. Стадні. О, а тут відбір Гуськов! Яскравий, як минулого вікенду. Лише один забитий м'яч і, ну, от...